Сьогодні 3 жовтня. Озирнись навколо. Побач, як осінь поступово входить у свої права. Зелене листя змінює барви на жовті і червоні. У повітрі відчувається прохолода. Згадай запах стиглих яблук чи груш, солодкий смак і аромат винограду. Навіть якщо ти в місті, зупинись на мить і відчуй цю щедрість природи, яка нагадує про Божу доброту та повноту життя. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
І почав до них промовляти притчами. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видовбав винотоку, збудував башту, винайняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він своєчасно до виноградарів слугу, щоб узяти від виноградарів свою частину плодів виноградних. Вони ж його схопили, побили й відослали ні з чим. І знов послав до них іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого він послав, та вони того вбили. Та й багато інших їх вони або побили, або повбивали. Ще мав єдиного сина улюбленого, і його послав до них навстанку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі оті казали між собою: це спадкоємець, нумо вб'ємо і його, то й спадщина буде наша.
І, схопивши його, вбили та викинули з виноградника. Що, отже, зробить господар виноградника? Прийде, погубить виноградарів, а виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, що знехтували будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали, щоб його впіймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу. Тож, зоставивши його, відійшли.
Господар, про якого ми чули в сьогоднішньому Євангелії, дуже піклується про свій виноградник. Ми бачимо, як він оберігає свою дорогоцінну власність від будь-якої небезпеки. Саме для цього були збудовані стіна і вежа. Уяви себе виноградником, про який дбає Бог. Кого він поставив поруч із тобою, щоб захистити тебе? Довіра, яку має цей турботливий власник виноградника, вражає. Віддаючи свою власність в оренду, він передає її під опіку фермерам, яким вірить безмежно. Його скарб тепер у руках інших. Подумай про людей, довірених твоїй опіці, родину, друзів, знайомих. Придивися до тієї довіри, з якою Бог доручив їх саме тобі.
Господар виноградника прагне залишатися на зв'язку з орендарями та зі своєю власністю. Він посилає до них важливих для нього людей, навіть свого улюбленого сина, щоб показати свою постійну турботу і бажання мати живі стосунки. Поглянь на людей і ситуації, які ніжно торкнулися твого серця. Спробуй побачити в них Божі запрошення до глибшої близькості з ним.
І почав до них промовляти притчами. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видовбав винотоку, збудував башту, винайняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він своєчасно до виноградарів слугу, щоб узяти від виноградарів свою частину плодів виноградних. Вони ж його схопили, побили і відослали ні з чим. І знов послав до них іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого він послав, та вони того вбили. Та й багато інших їх вони або побили, або повбивали. Ще мав єдиного сина улюбленого, і його послав до них наостанку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі оті казали між собою: це спадкоємець, нумо вб'ємо, і його, то й спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили та викинули з виноградника. Що, отже, зробить господар виноградника? Прийде, погубить виноградарів, а виноградник віддасть іншим.
Чи ви не читали цього писання? Камінь, що знехтували будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали, щоб його впіймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу. Тож, зоставивши його, відійшли.
Поговори ще хвилинку з господарем виноградника. Розкажи йому, що особливо зворушило тебе під час цієї молитви. Або просто побудь поруч із ним, милуючись його прекрасною власністю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.